28 травня 2016 року на Грибовицькому сміттєзвалищі неподалік Львова спалахнула пожежа. А ще через 2 дні трапився обвал велетенської купи відходів, яка поховала під собою тіла 4 пожежників. Щоб їх урятувати, забракло рукавиць і респіраторів. Засоби масової інформації охрестили Грибовицьку трагедію екологічною бомбою, що вибухнула.
Якщо є органіка в складі відходів, в процесі її гниття виділяється газ, в тому числі і сірководень, і метан, які є за своєю структурою горючі, в тому і від температури внаслідок хімічних процесів, це може бути, наприклад, від битого скла, ефект лінзи від сонячного нагрівання певною температурою, відбувається самозаймання, і тоді виникають такі так звані пожежі.
Те, що учора трапилося у Львові, вже завтра може легко повторитися у будь-якому іншому куточку України, де, згідно офіційних даних Міністерства регіонального розвитку за 2014 рік, розміщувалося близько 6,5 тисяч сміттєвих полігонів загальною площею близько 10 тисяч гектарів. Крім того, екологи нарахували ще майже 35 тисяч стихійних сміттєзвалищ.
Ті самі люди беруть, збирають в себе відходи вдома, у них немає централізованого вивезення сміття, або вони не хочуть укладати договори, бо все-таки за це треба платити, і вони самостійно беруть і вивозять сміття і викидають в ліс. Тобто це є факт, це пов'язано з культурою, це пов'язано з тим, що люди не розуміють, не хочуть робити, не хочуть платити, неорганізований вивіз сміття.
Органи місцевого самоврядування дуже багато де не забезпечено. Хоча є місця видалення відходів, да, але от,
Не вивозять вчасно.
ну, якщо навіть немає неорганізованого вивезення цього сміття, немає комунального підприємства, яке би цим займалося, не закуплені контейнери. Ну, наприклад, я думаю, що більшість людей собі свідомо йшли б і сортували б те сміття, якби було в нього стояло 5 контейнерів. Якщо в нього навіть одного не завжди є, ну, напевно, важко щось спитати з людей.
Наприкінці минулого століття питання переробки сміття у багатьох країнах світу вийшло на передній план. Це виявилося прямим наслідком зростання населення і формуванням суспільства споживання. Вже невдовзі річки і озера забруднилися промисловими і сільськогосподарськими відходами, а в ґрунти почало потрапляти все більше штучних добрив. Почало зникати все більше видів рослин і тварин. На жаль, у слаборозвинених країнах, до яких належить і наша держава, питання екології людей турбують мало.
Тут головне просто вижити. Утім, ентузіасти таки знаходяться.
Люди абсолютно різного віку, і ті, кому за 50 вже, і зовсім молоді, і це дійсно великий плюс, що завдяки цій акції люди зуміли познайомитись, ліквідували в Квасилові два таких стихійних сміттєзвалища в лісопосадці, і до цих пір там ростуть дерева, то сміття вже немає. Сміття, яке ми збирали, ми його не просто вивозили на сміттєзвалище, ми його відправляли на переробку і, наприклад, з пластику, який ми збирали, виготовляли протези для бійців АТО.
Учасники акції «Зробимо Україну чистою» могли би робити набагато більше, якби відчували бодай якесь сприяння держави. На жаль, багато українських чиновників воліють бачити в активістах передусім ласих до піару конкурентів, які заважають працювати так, як вони то звикли робити. Про сміття виборці, як правило, починають говорити лише в екстрених ситуаціях, а відтак передчасно перейматися ним жодної потреби не виникає.
Коли навколо тебе сміття, то і в душі твоїй сміття, а з брудною душею чисто не проживеш. Святослав Логінов.
На відміну від згаданого вище Львова, у Рівному іще у 2013 році з'явився власний сміттєпереробний завод, який має потужності для виготовлення твердого альтернативного палива при виробництві цементу. На будівництво цього об'єкту було витрачено близько 70 мільйонів інвесторських гривень. Утім, на повну потужність він не запрацював.
Зараз Рівненський завод отримав ліцензію, відповідно, наступно зараз він має отримав фактично дозвіл працювати. Далі зараз він має трохи напрацювати, відповідно, тоді вже буде питання стосовно встановлення тарифу для Рівненського сміттєпереробного заводу. Зрозуміло, що цей тариф буде в рази більше, ніж за послугу просто звалювання і викидання сміття на звалищі, так як робиться зараз.
Цілі роки пішли тільки на те, аби оформити ліцензію на переробку відходів. Її отримали лише нещодавно, і виявилося, що для потреб потенційного партнера з Здолбунівського цементно-шиферного комбінату наше сміття не підходить.
Для того, щоб запрацював Рівненський сміттєпереробний завод нормально, на повну потужність, там необхідно поставити сушилку. Ну, є, відповідно, два способи сушіння. Є спосіб звичайний стандартний, це за допомогою теплоносія, тобто якась Тепло, чи газ, чи електрика, чи будь-які інші, тобто ті самі палети можуть бути, і відповідно там шахтні якісь печі і проводиться висушування цього РТФ, це перший спосіб. Другий спосіб – це біологічне осушіння, що потребує так само часу і ще більше додаткових капіталовкладень.
Станом на сьогодні працівники заводу займаються виключно сортуванням, говорячи інакше, порпаються у купах мотлоху, вибираючи звідтам скло, пінопласт, поліетилен та усе, що можна продати. Решта сміття продовжує скупчуватися на сміттєзвалищі. Святослав Євтушенко вважає, сподіватися змін найближчим часом навряд чи варто, хіба що трапиться щось раптове і непередбачуване.
Щоб серйозно щось зрушилося, треба, щоб щось серйозне відбулося. Коли вже не буде іншого вибору, я думаю, що він в будь-якому випадку запрацює. І питання про декілька мільйонів чергових інвестицій на встановлення сушки, я думаю, що так само знайдеться і вирішиться. Бо це, по великому рахунку, не такі вже великі гроші, то, що треба довкласти для того, щоб доробити дане підприємство і довести його до ума.
Неабияким гальмом на шляху боротьби зі сміттям у нашій бідній країні є той впертий факт, що комплексний підхід до цієї справи є доволі затратним. Аби впровадити у нас світові технології сміття, передусім потрібно навчитися сортувати, себто кидати різне сміття у різні контейнери. Варто усвідомити, що це не просто чиясь дурна забаганка, а потреба цілком обґрунтована.
Як просто горить сміття, так, то воно виділяє шкідливі речовини. Коли воно спалюється в спеціальних умовах при надвисоких температурах, то ті шкідливі речовини під дією цих температур вони розкладаються. Тобто і вже в повітря набагато чистіше повітря, ну, внаслідок цього горіння відбувається, ніж те, що просто воно буде загоритися несортоване сміття.
Викладачка польської мови Ева Маніковська пригадує, що іще років 10-15 тому її рідна Польща була захаращена не менше, аніж сучасна Україна. Ситуація змінилася не одразу. Однак у певний момент про екологію раптом почали говорити голосно і усюди.
Bardzo dużo groszei, bardzo dużo pracy i wkładu było w kampanię ekologiczną.
Дуже багато грошей і праці було вкладено у екологічну кампанію.
Wieszano plakaty, były lekcje w szkole dodatkowe w WC, Bohato, no, cała kampania była bardzo dobrze zrobiona, jak w związku z selekcjonowaniem śmieci, z ochroną przyrody, z czystością.
Вішали бігборди, проводили лекції по школах. Усе било в одну точку і було надзвичайно якісно організовано. Розповідали, чому саме сміття варто сортувати, як саме це впливає на природу.
Людям чомусь подобається скидати сміття в такі місця, де іще збереглася природа. Маргарет Етвуд.
Якісна просвітницька кампанія, яка б доступно пояснила людям, як і навіщо варто сортувати сміття, коштує доволі недешево. Та й вивозити сортоване сміття значно дорожче, аніж несортоване. А до нових фінансових зборів наш народ сьогодні з цілком зрозумілих причин ставиться дуже й дуже неприхильно.
Наше суспільство і наш народ привик до того, що от хтось не поприбирав, а не задумуючись від себе. Ми йдемо і кажемо: ой, чого сьогодні так брудно? Чого не поприбирала прибиральниця чи двірник? Ні, це ми так насмітили, вона прибирає. Наше маленьке містечко вже настільки поставлених багато смітників і працюють люди. Кожного ранку йдучи, я бачу цих двірників, які борються з нашим осіннім листям. Люди працюють, просто ми не цінимо цієї праці. Немає такого оцінки життєвої цінності, чистоти і порядку. Ми маємо бути господарями своєї землі, свого містечка, тому що ми живемо.
Економіка, як казав класик, мусить бути економною. Втім, завжди важливо усвідомлювати, на чому саме економиш. Не впорядкувавши утилізацію наших побутових відходів, ми економимо передусім на воді, яку п'ємо, на ґрунтах, в які садимо городину, і, зрештою, на краєвидах, які ми змушені милуватися щодня. Одним з істотних чинників в екології сучасної України є так званий звалищний газ. У структурі побутових відходів невідворотно збільшується питома вага полімерних матеріалів. Термометри та інші прилади, що містять ртуть, опиняючись серед куп іншого мотлоху, збагачують його солями важких металів та іншими хімікатами. Вибухо- та пожежонебезпечні ситуації можуть неконтрольовано виникнути у будь-який момент, не кажучи вже про атмосферу, в яку регулярно потрапляють найрізноманітніші токсичні сполуки, переносячись на території далеко за сміттєзвалищами, а також про ґрунтові води, які переносять бактерії, здатні викликати дизентерію, туберкульоз, черевний тиф і навіть холеру.
Вони окремо сортують метал, вони скло сортують по кольору, тобто безкольорове.
Батарейки.
Для батарейків окремі площадки для їх утилізації, для побутової техніки великогабаритної також є свої місця, де можна вивезти.
Дуже цікава така пізнавальна річ, от, наприклад, в Швейцарії. Ти можеш не сортувати сміття, але за несортоване сміття ти маєш сплатити повну вартість. Загальний європейський принцип, який підписала Україна, що забруднювач має оплатити своє забруднення. І тобто оплатити в тій мірі, щоб тих грошей вистачило на утилізацію чи на нівелювання того негативного впливу твого забруднення.
Jak zaczynała się u nas reforma samorządowa, powstały samorządy, ja miałem 29 lat i zostałem wójtem gminy.
У 1990 році мені було 26, і мене обрали війтом гміни, по-вашому, головою сільської ради.
Wziąłem mały bus, autobus i wszystkich radnych, wszystkich
І з чого я тоді почав свою діяльність, орендував автобуса і всіх депутатів сільської ради повіз до Німеччини на 10 днів.
wzięliśmy na 10 dni do Niemiec. I tam zobaczyli, jak działają oczyszczalnie, jak funkcjonują gospodarstwa rolne, jak to wszystko wygląda, że może wyglądać inaczej, że chodnik może być prosty, nie musi być połamany, że może być czysta rzeka, nie musi śmierdzić.
І там ми побачили, як прибирають сміття, як очищують води, як облаштовують життєвий простір. Тут не потрібно видумувати щось нове, а просто запозичувати чийсь досвід і вдало його реалізовувати.
Że to jest porozwiązywane, że nie trzeba wymyślać.
На Рівненщині сортувати сміття почали лише у Рівному, Костополі, Острозі і згаданому вище Квасилові. Світовий досвід неодноразово продемонстрував, що річки і стічні води з часом стають цілком придатними для пиття. За умов умілого хазяйнування. Можна неабияк економити на імпортних енергоресурсах і навіть здешевити цілу купу товарів. Однак виключно і тільки там, де культура сортування і переробки сміття приживеться, перетворившись на буденне явище.
Скільки відро не втрамбовуй, виносити все одно доведеться. Народна мудрість.
Однією з найбільших проблем сучасної України, окрім усього іншого, є і те, що владу у нас прийнято обирати за критеріями далекими від цивілізованих. Даються взнаки як брак освіти, так і безвідповідальна політика загальнонаціональних медіа. Найкрасномовнішою ілюстрацією того, чого можна досягти, якщо обирати людей по-справжньому гідних, може послугувати хоча б сучасна Швеція. Ще років 40 тому ця холодна країна була повністю залежна від поставок імпортного газу. Потім вчені підрахували, що кожен швед виробляє десь 1,5 кілограми сміття на день, а 4 тонни побутових відходів здатні повністю компенсувати використання однієї тонни нафти. Вже тоді у Швеції починають пропагувати роздільний збір сміття та будувати заводи, які його перероблюють, використовуючи повторно або ж перетворюючи на добриво, гравій, електроенергію і навіть біогаз, придатний для заправляння громадського транспорту. Сміття перетворилося на повноцінний товар, який останнім часом навіть імпортують.
Ті казки, які нам часом розповідають, що там, наприклад, Швеція приймає сміття з Європи, то так, вибачте, Швеція з Євросоюзу за переробку відходів отримує колосальні суми. Швеція фактично за рахунок цього, це є складова їхнього бюджету, що вони отримують гроші за переробку відходів, і це їм платить Євросоюз.
Тобто це не так, що вони платять гроші за те, що вони приймають відходи. Розумієте, в чому суть? Ти привіз відходи на полігон, ти маєш заплатити за те, що вони захоронені.
Безлад на вулицях українських міст наші чиновники часто пояснюють безкультур'ям сучасного українця. Мовляв, де їсть, там і смітить, і нічого з тим не вдієш. В даному випадку дається взнаки ще одна біда сучасної України – відсутність відчуття невідворотності покарання за деякі вчинки.
Подруга також була за кордоном, і вона, їдучи за кермом, кинула сміття. Ви знаєте, спочатку було все нормально, вона думає, ай, так як в Україні, нічого лишнього немає. Ні, прийшло штраф, фотограф сфотографував її, що вона це зробила. Це була немала сума. Звичайно, якщо ми на своїй землі, на своїй території ведемо ці санкції, я думаю, задумаються люди.
Практика прийому склотари чи пластику в Європі відсутня як така. Між тим, за вивезення сміття там сплачують десь у десятеро дорожче, ніж в Україні, де тариф за послуги житлово-експлуатаційної контори і сьогодні залишається суто символічним. Наприклад, у Німеччині за дотриманням чистоти слідкують так звані сміттєві поліцейські, які не лише штрафують, а й відправляють на виправні роботи. Якщо затриманий раптом виявиться іноземцем, тут таки позбудеться візи. За викидання у непризначеному місці автопокришок чи елементів живлення передбачені надвисокі штрафи. Як результат, все це дисципліновано возять у спеціальні пункти прийому. Чинити інакше – собі дорожче.
В Україні дуже строгі закони, але строгість наших законів компенсується необов'язковістю їх виконання. В Європі, якщо ми говоримо про Європу, закони виконуються. Тобто там, вибачте, якщо, наприклад, там голова адміни каже, що, мов, типу, листя спалювати не можна, за це буде штраф, то його ніхто не палить. Його так само здають на переробку, здають, викидають сміттєві баки і здають. У нас такого немає. Тобто у нас нібито теж заборонено спалювати листя, але все одно всі палять.
Стимулом переробляти сміття в Європі є спеціальні екологічні фонди, які фінансово заохочують підприємців. Додаткові збори за невідсортований мотлох провокують цілі черги у пунктах його прийому. У Фінляндії, до прикладу, практикується система заставної вартості упаковки, яка дозволяє повернути собі частину вартості купленого продукту після повернення в магазин використаної тари. А у згаданій вже Німеччині виробників навіть зобов'язують виготовляти упаковку з сировини, яка швидко розкладається і придатна до вторинної переробки. Впровадження подібних норм в Україні здатне зменшити площу наших сміттєзвалищ щонайменше на 70%, а у перспективі і взагалі відмовитися від них, як то трапилося у Швейцарії, яку любить згадувати значна частина наших політиків. З 2000 року сміттєві полігони там заборонені повністю. Половина сміття перероблюється, все решта спалюється, забезпечуючи енергію для опалення будинків і виробництва електроніки.